Вітаю на каналі Domtexnik. Представляю вашій увазі міжкімнатні двері Leador модель Siena. Полотна виконані у стилі модерн, декор вставки із чорного скла і покриття плівка сінкролам.
Це царгові двері, тобто полотна мають збірну конструкцію. Поперечні планки, царги, які розміщені між двома стійками, утворюють міцний каркас. Матеріал, з якого виробляють стійки, клеєний масив хвойних порід. Якщо пояснити простими словами, то клеєний масив – це правильно висушена деревина, яку ділять на ламелі, видаляють сучки й інші дефекти, потім склеюють в бруски. Так виходить рівний, стійкий до впливу вологи і перепадів температури матеріал. Аби посилити конструкцію, на цей масив накладають шар листового ем де еф. Саме так виглядають полотна Leador у розрізі. Завершальний етап – декоративне покриття плівка сінкролам. Ось яка будова цього покриття: підкладка, водостійкий шар, пергамент, друкарський декор і все це покривається лаком. За інформацією виробників, покриття виготовляється з використанням екологічно безпечних технологій, не виділяє токсичних газів. Надійне у побуті, тобто стійке до вологи, ультрафіолету, різних механічних пошкоджень і перепадам температури. А також має текстуру природних матеріалів, у даному випадку гладеньке біле. Дизайн полотна створюється за допомогою фільонок та чорного скла. Також підібрали фурнітуру чорного кольору, завіси Safita, ручки Convex, магнітний механізм A G B Polariss. Відеоогляд є на нашому каналі. А ось як з цього ж матеріалу від Leador, лиштв та доборів оформили відкоси навколо вхідних дверей. Також в окремому відео ви можете подивитися, як змонтувати плінтус Leador.
Сподобались двері? Купуйте їх в магазині Domtexnik і підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.
Ціни та більше інформації на сайті domtexnik крапка ком крапка ю а. Посилання в описі.